Всім привіт! Треба закінчити мою збірку, бо я так і ще не протестував і протестувати. Спочатку я планував от в цю щілину під БМС-ку якісь з пластику зробити розпорки, щоб зафіксувати по ширині комірки. Але нічого не підібрав, тому буду робити так, як мені порадили в коментарях. Візьму такий армований скотч, зараз це все дістану і скручу ті всі комірки, стягну максимально і буду монтувати назад. І далі вже будемо тестувати в роботі цю батарейку. Найважливіший етап – тестуємо ємність батареї. Тестувати буду за допомогою повної розрядки, тобто зараз вона на максимум заряджена. І підключаю такий радіатор і будемо дивитись. Так, вмикаємо інвертор. На жаль, я не можу радіатор увімкнути на повну потужність, бо це буде 1,6 кВт, цей інвертор не витримує цього. Тому на половину потужності температуру накручую на максимум. І поїхали. От. Дивимось. Засікаємо час. Зараз 10:06. Ну, як бачимо, знову ми переконуємо, що БМС показує правильно. 63 ампери на мультиметрі, 63 ампери на БМС.
Цей нагрівальний елемент він постійний, тож струм змінюватись не буде. І так ми вирахуємо ємність батареї. Наскільки годин її вистачить. Так. 4 години 10 хвилин шпарить обігрівач. Струм в останню годину трохи збільшився, 66-67 ампер. Але все одно, якщо порахувати, 4 години 10 хвилин це 270 ампер годин. І тут у нас 9 залишилось. Плюс паралельно втрати на роботу інвертора. Тож можна впевнено стверджувати, що в цих комірках є 280 ампер годин і навіть трошки з запасом, бо інакше вже БМС-ка вимкнула б батарею. Але і досі працює. Давайте подивимось, наскільки ж ще її вистачить. Так, давайте подивимось по комірках. От так от має бути видно. 3155, 311, 356, 342. Температура 31 і 30 градусів. Все працює в межах норми. Отак пропрацював обігрівач без жодних проблем. Дуже добра батарея виходить. Цікаво, коли ж воно вимкнеться. Будемо чекати. До речі, те, що писали в коментарях, що за тонкі провода для цього інвертора, то так і є. Вони реально гарячі. І якщо уявити, якби він працював на повну потужність, то вони взагалі б поплавилися, можливо, через це він і не працює. Ну, але ж це китайці таке зробили. Іншим разом протестую, спробую потовщити провода. Менше відсотка залишилось. Дочекаємось.
Що цікаво, вольтаж тримає стабільно 12,5 вольт. От тільки зараз знизилось 12,4 вольта, піввідсотка, 1,4 ампери. Але припускаю, що у нього більший запас, ніж думає БМС-ка. Так, дивіться, 0. Продовжує працювати. Видавати 67,4 ампери. Тобто 280 ампер годин вже вибрали з нього. І він продовжує видавати. По комірках все добре, тримає досі. Вже по часу виходить 285 ампер. Буду завершувати тест. Вважаю, що недоцільно далі висаджувати батарею, тому що не дуже добре їх до кінця розряджати, ці комірки. Воно вже і так добре показало, що більше 280 ампер. Ну, в моєму випадку це вже 285, навіть 287 ампер вже видала батарея. І вона, дивіться, тримає і вольтаж, і комірки не падають нижче 3 вольт. Тобто, скільки воно ще видасть, не знаю. Може і до 290 видасть. Ну, але я цього вже не буду перевіряти, вважаю це недоцільним. Тому на цьому все. Виключаю тест. Ось так. Струм впав, от якраз можемо побачити, 2,4 ампера бере саме оцей інвертор. На цьому все. Всім пока.